Всім привіт! Я рада вас бачити на своєму каналі. У мене вже було відео «Все обличчя Elen Pro», огляд якого є на моєму каналі. А тепер ми будемо розглядати її сестричку Lamel. Тому це відео буде присвячено все обличчю від Lamel. У мене дуже багато продуктів від цього бренду, тому мені є що вам розповісти. Сідайте зручніше, заварюйте собі чайок, беріть щось солоденьке і будемо починати це класне відео. Погнали! Я вже підготувала свою шкіру до макіяжу, а я вам даю декілька секунд, щоб ви дали правильну відповідь, що перше ми будемо наносити. Молодці, хто вгадав. Звичайно, це тональна основа. Без неї нікуди. Хтось був здивований, що це буде не Lamel Smart Skin? Я особисто не здивована, тому що це сама пропіарена тональна основа в Тіктоці. Ну, я і не могла пройти мимо, тому що її порівнюють з популярною тональною основою від Charlotte Tilbury. Всі її обожнюють, але мені є що про неї сказати. Вона в мене така трішки брудненька, це все так от легко брудниться, я зараз її витру. І поки я витираю свій тональний крем, я хочу розповісти, чому в цій тональній основі є недоліки. Я помітила, що всі дівчата говорять, що він не жовтить. І це правда, на дівчатах, який був цей тональний крем, він дійсно був не жовтого підтону. Але вони використовували 401 відтінок. Чомусь саме цей відтінок, ну, я не буду говорити про інші відтінки, крім 401-го. Ось цей 402 трішки жовтить мені шкіру. Якщо ви зможете мені пояснити, в чому така різниця між цими відтінками, чому один жовтить, а інший ні, я буду вам дуже вдячна. І тому я не так часто використовую цю тональну основу, хоча вона дійсно дає класний ефект вологої шкіри. Він не стягує шкіру. І це великий плюс. От дійсно, якщо ви мені поясните, що це за прикол з відтінками, ну, у мене просто, якщо чесно, немає відповіді, чому так відбувається. Оцю жовтину я не помічала якось в житті. Я помічала тільки тоді, коли побачила себе вже на монтажі відео. Я така якась помаранчева, думаю, блін, це невже це в мене така шкіра, чи що? Він, звичайно, не критично жовтить, але це трішки помітно. І для такої пропіареної тоналки я не думаю, що подібне припустимо взагалі. Ось уже він трішки так пожовтів, тому я не хочу його прям так багато наносити, просто хочу вирівняти сам тон. Він вирівнює непогано, дійсно. І ще він трішки підкреслює текстуру шкіри, але це також, ну, не сильно критично. Я б не сказала, що це якийсь теж суттєвий мінус.
Тим паче, що в подальшому ми це все вирівнюємо пудрою. Так, ну ось така от у мене вийшла шкіра, така от вона у мене волога, приємно відчувається на шкірі. Якщо тональна основа добре підходила для сухої шкіри, то ось консилер, ой, вибачте, то ось консилер підійде для жирної шкіри, і я поясню чому. Взагалі це консилер Insta 3 в одному. Тут і консилер, і база, здається. Ага, тут консилер, коректор і база під очі. У мене колись був такий же самий, тільки два в одному. Там була і тональна основа, і консилер. От він мені дуже сильно сподобався. Там у нього такий був більший флакончик, і він ідеально перекривав, не стягував шкіру, не западав у складочки. Ну, блін, ну дуже класний був консилер. Але чомусь його більше вже не продають. І я випадково купила ось цей консилер 3 в одному. А я думала, що це той, який 2 в одному. І ось цей консилер мені вже не так сильно подобається, як попередній. Тому що він такий дуже перекриваючий. От я його ще забагато нанесла, оце я зря. І тому він мені трішечки сушить шкіру під очима. Тому я і сказала, що він добре підійде для жирної шкіри. І тому я його теж не так часто використовую. Я би, якщо чесно, дуже хотіла, щоб отой два в одному повернули у виробництво, тому що, ну, він мені дуже сильно подобався. І якби його... У мене трішки з'їхала камера, я забула, про що я говорила. Ну, коротше, якби його вернули в виробництво, я би була б цьому дуже рада. І я могла б його 100% вам рекомендувати. Боже. <laughs> Я ним давно не користувалась, чому він такий світлий, такий перекриваючий. До речі, ви можете подумати, що я в одній тій самій кофточці із попереднього відео. Але то була кофточка сірого кольору, а це плаття такого бежевого кольору. Дуже мені подобається, коли отак от відкрите одне плече. Купувала, до речі, в Голді, якщо цікаво. Так, ну ви можете бачити, ось як він трішки запав. Це його трішки мені треба тепер прибрати. Я вже втомилась. Але, ну, перекриває він, ну, дійсно непогано. Але щоб користуватися кожного дня, я б не радила. Я ось скільки вже проходжусь по цим складочкам і все рівно забивається ось цей консилер. Ось так ми вирівняли наш тон шкіри, тепер переходимо до пудрочки. Презентую вам свою каліку.
Це пудра. Так, вона в дуже поганому стані. У неї вже відвалилась кришка, але я вже, ось як бачите, практично всю використала. Цією пудрою я вже просто користуюсь давно. І, в принципі, вона мені подобається. Ну, я би не стала її повторювати. Але якщо ви шукаєте таку непогану кольорову пудру, то я вам можу цю радити. Тому що прибирає блиск вона непогано, закріплює макіяж вона також непогано. Ну і що подобається, що вона ще додатково вирівнює текстуру шкіри. Ось таким великим пензликом я наношу, щоб пошвидше можна було розподілити пудру. Ну і це мене там займає декілька хвилин, боже. Як же запав складочки цей консилер, особливо чомусь з цієї сторони, це просто жах якийсь. І так завжди. От зараз в кімнаті спекотно, і ми можемо подивитися до кінця відео, чи з'явиться у мене якийсь блиск на шкірі. Такий експеримент. А, до речі, це в мене 401 відтінок порцеляна. Тепер до скульптурування шкіри. У мене є ось такий невеличкий органайзер з моїми однушками. Тут у мене є 4 відтінка рум'ян, хайлайтер. Що мені не подобається в цих однушках? Це їхнє упакування. Повністю воно вже чомусь не закривається. Я не знаю, от як не дави, воно не закривається. Ну, тобто, якщо ви використовуєте якусь косметичку, просто в мене туалетний столик і там все, ну, гарно зберігається, то, ну, от що це таке? Так, ось ще одні рум'яна. Це інше, наче ще добре закривається, і слава Богу. Так, ну тоді з цих однушок я пропоную зробити першим, звичайно, скульптурування. Чому всі так люблять рум'яна у 404 відтінку? Тому що у нього красивий холодний відтінок, який ідеально підійде для скульптурування шкіри. І що великий плюс, він не залишає плями. Тобто з ним дуже легко працювати. Потрібно так чик-чик-чик-чик. А отак от раз, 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 і все, вже красива тінь. Тому цей скульптор я люблю, використовую таке доволі часто. Хоч і так видно, наче я ним не користуюсь. Так от, але просто тут доволі таки багато продукту. Я думаю, вам його вистачить надовго. Хоча я чула, що дівчаткам надовго не вистачає, але я просто, можливо, його не так багато на себе наношу.
Мені просто не потрібна така агресивна тінь на моїй шкірі. Правда, я не знаю, чи буде видно на камері, я постараюся його побільше нанести, щоб було видно. Бо мені зараз цього достатньо, але я розумію, що на камері буде не видно, бо там ви будете писати, а нічого не видно. Але насправді тут є. І так само і з рум'янами. А от з хайлайтером чомусь так не працює, його завжди видно. Ще можу залишки трішечки на ніс. Ну і все. З рум'ян у мене є ось таких три відтіночки. Мій улюблений 405 відтінок, такий дуже красивий, ніжний, рожевий. Далі 406 Пітахая. Якщо чесно, <laughs> я їх дуже сильно хотіла, але я ними рідко користуюсь. А знаєте, чому я їх купила? Через назву Пітахая. Така якась солодка назва для рум'ян, і мені чогось дуже їх захотілося. От якби їх називали рум'яни Барбі, ну тому що дуже схожий такий відтіночок на Барбі, я би їх не купила, але вони в мене є, але я ними рідко користуюсь, бо вони такі дуже-дуже пігментовано неоново-рожеві, я б навіть сказала. Ну, я просто, якщо чесно, не знаю, для яких макіяжів використовувати, але в моїй колекції такі рум'яни є. А, все. Вони начебто закривались і все, вже не закриваються. Так, і ще один відчиночок. Оце відчиночок. Ще один відтінок, 407 абрикос. Купувала для одного з макіяжів. Ну, також я їх використовую, вони супер-пупер пігментовано червоні. Ось бачите? От, якщо вам потрібна надовго рум'яна, це ідеальний варіант, тому що вони красиво виглядають на шкірі. Ну, тобто, ну, звичайно, не таким червоним вони лягають, а таким більш рожевим. Дуже сильно пігментовані, і вам дійсно їх вистачить надовго. Ще в мене були 403 відтінок кораловий, красиві рум'яна, але вони в мене розбились. Так шкода мені їх було, теж красивий такий відтіночок. Але зараз я хочу використати ось ці дуже красиві рум'яна. Вони такі ніжно-ніжно-рожеві, так красиво виглядають на шкірі. Ну прям, ну, супер-пупер натурально, я б сказала. Тому якщо ви шукали дуже красиві рум'яна, то ось цей варіант. Але тут також в цих рум'янах є мінус. В цих рум'янах є комедогенні компоненти. Тому якщо ваша шкіра схильна до акне, то краще ці рум'яна не купувати. У мене вона не схильна до висипань, тому я можу спокійно їх використовувати. Але майте на увазі, я вас попередила. Ось бачите, як красиво відлягає, ну просто вау! І відразу розтушовується в такий красивий рум'янець, не потрібно там півчаса їх розтушовувати, так як завжди залишки.
Щоб не була бліда прям така шкіра. Я сподіваюся, на камері їх видно, бо якщо ні, це буде печалька. Ось бачите, блін, вони навіть не стираються з моєї шкіри ці червоні рум'яна. Капець. Купуйте. І останнє, що в нас залишилось, це хайлайтер. У мене такий хайлайтер теплого відтіночку, це в мене 402 відтінок Sun називається. У них є ще такий більш холодний відтіночок. Він, мені здається, більш буде красиво виглядати. У них такі великі часточки блискіток. Вони наче й красиво виглядають, але не дуже натурально. Це не самий ідеальний хайлайтер, у Lamel є набагато кращий. Ось та лінійка BB, просто, напевно, BB. Я не пам'ятаю, як точно називається. Лице ми повністю завершили, переходимо до наших очей. Хочу вам показати свій перший продукт від Lamel, який в мене взагалі з'явився. І як я з ним взагалі познайомилась з цим брендом. Ось ця дуже старенька палеточка, яка вже виглядає не дуже. Її перевипустили, ну, така палетка досі є, але її перевипустили, і там трішки інші відтіночки. Але концепція така сама, працюють, я думаю, вони так само. Просто такі
Сколько можно, блядь?
Тут просто такі базові коричневі відтіночки. І, до речі, вона мені схожа на NYX Ultimate. От вона так само виглядала, так теж квадратиками. Ну, скопіювали, скопіювали, не будемо приховувати. Ну, їх, до речі, теж перевипустили, і там вже набагато краща пігментація. Але так як її вже немає в такому варіанті, ми будемо використовувати іншу. В мене є ось така палетка, це Self Love. Всі люблять 402 відтінок, а я вирішила спробувати 401 відтінок. Ну, хочу сказати по правді, що 402 палетка набагато краще виглядає. Це якась дуже тепла і нуднувато виглядає. Мені подобається ось ці от блискітки, вони дуже красиві. От видно, як я їх люблю. Це такі якісь пластівці блискіток, і я дуже хочу, щоб Lamel окремо випустили такі блискітки, бо виглядають на оці дуже красиво. Ну що ж, давайте тоді спробуємо цю палетку нанести. Беру спочатку світлий відтінок, базовано.
Це база.
У них дійсно хороша пігментація, плям вони ніяких не залишають, тому працювати з ними доволі таки легко. Пудровий я наношу на все повіко, з цієї сторони також повторюю. А далі я хочу взяти такий персиково-бежевий відтінок, не знаю, як його назвати. І хочу нанести просто у складочку. Ось так от.
Ну, він такий ідеально підходить до мого підтону шкіри. Але я хочу просто так от трішки виділити складочку. І також трішки цей відтіночок нанесу на нижню повіку, щоб поєднати наш макіяж. Боже, я прибираю, прибираю цей консилер, а він досі з'являється і з'являється. Ну просто жах якийсь. Звідки ти берешся? Ти, блін.
Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
І хочу взяти ось такий, ну, це не цегляний відтіночок, ну, щось дуже схоже до нього. Такими прибиваючими рухами нанести на зовнішній куточок ока. Красиво він виглядає на повіці. І візьму пензлик, щоб його так трішки розтушувати. Так, ну і звичайно, я знаю, для чого ви всі зібралися, щоб нанести ось цю блискітку. Так от трішки наношу. Оп. Він відразу набирається на пальчик.
Сердце, сердце, сердце! Ай! А! А!
Ох, інсульт жопи. У мене чуть не упала ця пудра. Фух. Я ще так давно... О, господи, <laughs> забула слова. Ще так давно не всиралась. Так, повернемось до нашої блискітки. Ось так от наношу на все повіко. Виглядають вони дуже красиво, переливаються таким. Є тут і зелений, і жовтий, фіолетовий, якийсь червоний відтінок. Якщо вийти на сонечко, то буде дуже красиво переливатись. Ну ось. Такі блискітки. А у внутрішній куточок ока хочу нанести ось такі блискітки. Вони такі вже більш делікатно виглядають. І так от. І розтягую до цих блискіток. У мене тільки що так сильно перегрівся телефон, що він просто виключився. От так от, коли знімаєш 4К відео. Так, повертаємося до нашої блискітки. Наношу його на інше око. Вони такі дуже красиво делікатні і при цьому їх добре видно. Вони мені дуже сильно подобаються. Тому, якщо ви шукали ідеальну палетку, то я раджу вам, ну, можна і до цієї приглянутись, і до 402-ї, яку всі так обожнюють. Там і блискітки красиві, і такі натуральні коричневі відтіночки нюдові. Така базова, красива палетка. Я люблю стрілочки, але в мене немає лайнеру. Проте є такі гелеві олівчики. Ось такий от у мене є 401, 406 помаранчевий. Ну і також базовий каял 401 відтінок чорного кольору. Ці каяли класні, але я ще не до кінця вмію ними користуватися. Я хоч і так, ну, достатньо наносила, але я його ще ні разу не точила, стругала.
Тому вони такі, ну, пігментовані. А ще також вони швидко застигають, тому з ними треба швиденько працювати. Ну, я ось так от просто наношу у вигляді такої стрілочки, а потім я просто підтушую. Беру такий скошений олівчик і просто підтушовую. Виходить така красива, димчаста, неагресивна стрілочка. Далі можна або консилером, або нігтиком. У мене нігтів нема, тому давайте краще консилером вирівняємо. І ось так от обережно наношу. І підтушовую от так от донизу. Стрілки в мене вийшли трішечки різними, але саме головне, що я вам показала, як працює цей олівчик. І от продукт, який я вам 100% рекомендую, це туш. Ось така колекція називається Cult, Культ, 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 Культ. Саме ця у мене туш на об'єм і ще на щось я забула. У них там є така більш голубенька, рожева і жовті. І на всі я чула хороші відгуки. І зараз я покажу на собі, як працює ця туш. Хто не знає, хто тут вперше, у мене коротенькі прямі вії. Ну, тобто їх практично не видно на моїй повіці. І от зараз ви їх побачите. Вона і не на подовження, але вона і класно і подовжує, і надає дуже крутого об'єму. От без цього ніяк було, так? Я вже нанесу, а потім це зітру. Я просто не хочу, щоб вона висохла, бо потім буде фарбувати дуже некрасиво, такими комочками буде братись. От як завжди, от на одній з повіці погано фарбуються вії. Так ось вона в мене грудочками взялась. Ось не дуже красиво профарбувала, але сама по собі вона класно фарбує. І дійсно дуже зручна щіточка, яка тримає свою форму, бо у мене була попередня туш Oversize від Lamel, і там вона якось не тримала форму, тобто вона ходила ось так от туди-сюди. І, якщо чесно, ну, це не дуже зручно ось так от профарбовувати. По-різному профарбувала мені вії.
Magic.
Називається туш біполярочка. Ой, вийшли різні стрілки, вийшли різні вії. Тепер велика категорія губи. У мене дуже-дуже багато продуктів для губ від Lamel. У мене є 3 олівчика для губ, цілих 5 помад, звичайно, куди без хайпового тінту, блиск для губ і олійка для губ. І тепер хочу розказати окремо про кожну підкатегорію. Спочатку почнемо з олівчиків. У мене є один гелевий олівець у 407 відтіночку і два у дереві у 401 та 404.
Ось цей гелевий 407 я б вам не сильно рекомендувала. Він такий дуже блідий, якось не дуже красиво виглядає на губках. Ну, ось так от він виглядає. Але сама текстура дуже м'якенька, гелова, приємно відчувається на губках. Ну, звичайно, всі люблять 410 відтіночок цього олівчика, який я досі не можу знайти, бо хочу спробувати, але його всюди немає. І також просто продаються за копійки такі олівчики у дереві. Вони 20-30 гривень коштують один олівчик. Але я знаю, що не всі люблять такі у дереві, тому що вони важко точаться, ну, тобто дуже часто ламаються. І це правда. Спочатку у мене цей 401 не ламався зовсім, а потім, коли я про це прочитала, він став часто ламатись. От як це так? І красивий 404 відтінок, вони такі у мене вже маленькі, особливо 401. Хочу використати ось цей 401. Фарбує він м'яко, пігментований достатньо, не сушить губи, що є великим плюсом. Ну, все, пара нанесень і контур вже є. Тепер помади. Так, у мене є три помади Power Drop називається. Так. Звичайно, всіма улюбленими помада Spicy, красивого нюдового відтіночку. І вони так пахнуть, ці помади, ну дуже якоюсь такою, не цукерочкою, я не знаю, чимось таким солодким дуже приємно пахне. 408 відтінок Кіберпанк. Такий красивий червоний відтінок, такий навіть винний. І 404 Rosewood. Ось такий рожевенький. І дві помади Silk Lover. Ці помади, вони такі більш з таким блиском, бо Power Drop вони повністю матові. У мене є 403 відтінок Salt Coral, такий красивий. І такий ягідний відтінок Dark Aura. Такий на літо буде дуже красивий відтіночок, такий ще з блиском. Чесно, хочеться нанести на себе всі помади, але нанесу всіма улюблений Spicy. Така дуже кремова помада. Приємно відчувається на губках. Красивий нюдовий відтінок. Ми зробимо невеличке омбре за допомогою тінта. Я хотіла, як і всі, 403, 402 відтіночки, але в наявності і досі залишається 401 відтінок такого ягідного відтіночку. Також пахне дуже чимось таким солоденьким, приємним. Так от, ой.
І легенька з цим тінтом виходить кахеа онга. Такі вже у нас і так красиві губки, але. Це мої найулюбленіші блиски, особливо. Та ні, взагалі ось ці два дуже красиві. Ось цей блиск у мене 404 You Can з недавньої колекції. Він з такими блискітками всередині. Виглядає на губах дуже красиво, такий ефект рідкого скла на ваших губах. І 404, якого немає наявності ніде, а, по-моєму, були на мейкапі. По-моєму, так, були на мейкапі. В Єві вже немає. Шоколадне печиво. Але пахне, якщо чесно, мені якимось віскі. От не знаю, <laughs> чомусь таким алкогольним. Цей відтіночок ідеально підійде таку осінню пору, дає такий злегка коричневатий відтінок. У нас таке все рожеве, тому я пропоную нанести саме цей блиск. Ах, ну який же він красивий. А ще у нього в складі доглядаючі компоненти, тому вони ще будуть додатково зволожувати ваші губи. Я думаю, в осінню зимову пору це те, що треба. Так, я вам казала, що ми перевіримо пудру. Є таке вологе сяйво, але це не критично. Бо сижу я довго, ще чекала, поки в мене телефон вистигне. Такий вийшов злегка нюдік макіяж. Дуже сподіваюся, що цей огляд був не дуже затягнутий і що вам було дійсно цікаво та корисно. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи любите ви косметику від Lamel, що у вас є, що ви рекомендуєте, що ви не рекомендуєте, мені буде цікаво почитати. Бо бренд я цей дійсно люблю, але мінуси в нього є. Ну нічого, головне, щоб вони прислухалися до наших думок. І на цьому все. Можете переглянути інші мої відео. І обов'язково, обов'язково вам потрібно зайти на мої YouTube Shorts. Там виходять багато класних, корисних відео про макіяж. Ну і все, я бажаю вам гарного та, можливо, продуктивного дня.